Що моє сонечко? Що моє рідне? Що моє дороге? Що моє пташок мій малий? Ну, скажи бабі щось. Скажи, скажи. Що, пташок, скажи, йдем гуляти? Йдем? Йдем, бідна дитина. Не хватає повітря дитині. То, вертайся так. Раз, два, раз, два, раз, два. Кажи, во, мамо, мордуєм, мордуєм той животик наш. А во м'ягенький вже став животик. Кажи, мамо, а во вже все.
То хай ще дальше попукає.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, а раз, а два, а раз, а два, і раз, два, а раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, а раз, два. Все. Все. Все, моє золотко. Раз, два, раз, два. Так, ножками тепер. Впираємося ножками. О. Раз, два, раз, два, раз, два. Поїхали. Ровер, ровер. Що? Ровер їде? Ну. Ах. Мама мені що має. Каже, баба мені що має. Що мою?